У квітні Україна поступово переходить до тепліших днів, і період з сімнадцятого по дев'ятнадцяте квітня обіцяє бути насиченим яскравими весняними подіями. За даними синоптичних порталів та ресурсів, в більшості регіонів країни встановиться дія стійкого антициклону, що принесе з собою ясне небо та комфортну температуру. У четвер, сімнадцятого квітня. У центральних та північних областях очікується переважно ясна без опадів погода, та вночі може спостерігатися слабка мінлива хмарність. Температура вночі коливатиметься на рівні плюс десять, плюс одинадцять градуси, вдень підніметься до плюс двадцять три, плюс двадцять чотири градуси. Вітер легкий південно-східний, що сприяє рівномірному розподілу тепла. У західних областях очікується сонячно з мінливою хмарністю погода, та значних опадів не очікується. Температура повітря вночі коливатиметься близько плюс десяти градусів, вдень підніметься до плюс двадцяти трьох градусів. На півдні та сході очікується мінлива хмарність, опади практично не спостерігаються. Температура повітря протягом дня буде коливатися від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів та вночі позначки термометрів трохи охолонуть до рівня плюс дев'яти градусів. Переходимо до п'ятниці вісімнадцятого квітня. У центральних областях очікується стабільно ясна без значних опадів погода. Температура повітря вночі триматиметься на рівні від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градуси, та вдень стовпчики термометрів прогріються до плюс двадцяти трьох градуси. На заході та півночі прогноз залишається подібним до попереднього дня із стабільним пануванням ясного неба. Температура повітря доволі комфортна від плюс двадцять одного до плюс двадцяти трьох градуси протягом дня, та вночі опуститься до плюс десяти градуси. На сході та півдні синоптики прогнозують легку хмарність, та все ж без опадів. Коливання температури протягом дня буде в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градуси, вночі опуститься до показників плюс десяти градуси. У субота дев'ятнадцятого квітня. У центральних областях протягом дня переважає сонячне небо з невеликою кількістю хмар. Ніч може відзначитись злегка підвищеною хмарністю, але опади малоймовірні. Температура повітря вночі близько плюс дванадцяти градусів, вдень підніметься до плюс двадцяти трьох градусів. У північних регіонах нашої країни протягом дня переважатиме невелика хмарність. Та опадів не передбачається. Температура повітря вночі близько плюс десяти градусів, вдень підніметься до плюс двадцяти двох градусів.
На заході в ранкові години можуть супроводжуватися невеликим дощем, який згодом розсвітається і дасть змогу очікувати ясного неба протягом дня. Температурні показники дещо знизяться до плюс дев'ятнадцяти градусів протягом дня, та вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс восьми градусів. У південних та східних областях очікується мінлива хмарність, та опадів не прогнозується. Температура повітря протягом дня від двадцяти до двадцяти трьох градусів, вночі опуститься до показників від дев'яти до одинадцяти градусів.